Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. В нас сьогодні на сонечку вже плюс 7. І вулик з шаленими бджілками в голові <laughs> не дає вже спокою, не дає всидіти вдома. І вже не знаєш, за що ж спершу хвататися, що в першу чергу робити. І обробити садочок потрібно, і деякі рослини потрібно обрізати ще. Ну, а я в першу чергу вирішила обрізати тую. Ну, дійсно, дивіться, гріх не використати оцей ставочок. Він зараз стоїть міцненько так льод. І тому чому б мені не обрізати зараз оцю величезну-величезну тую. Дивіться, вона аж до даху піднялась. І вона широка, пройти повз неї вже важко. Тому зараз я цим скористаюсь, настелю отут плівку і обріжу цю туйку. Трохи полегшу собі роботу, тому що коли розтане льод, то мені прийдеться чимось там дошки вкладати, сітки якісь, і потім застіляти все це, так, щоб хвоя не попадала у ставочок. Тому буду економити свої сили і час. Візьмусь за роботу. Шадуся, а що ти там робиш, сонечко? Ти ж не їси мої крокуси, ні? А, Боже, дитинка, ти льод їсиш. <laughs> Моя ти люба. Шада. <laughs> А ти чудо. Шадусік. І що, смачно? Тільки крокуси не зламай. Шада, обережненько. Обрізку буду робити отаким кущорізом. Телескопічний. Тут можна... В мене є відео розпаковка, і я там все показую, як його можна подовжити. Отут, отак. І так само тут ручка. Ручку можна отак зсувати.
Так, отак я вам покажу. Я посилання дам на відео, і ви можете, кого зацікавить, можете подивитися. Не знаю, як я це буду робити. Незручно, тому що важко і одягнена багато одежі, і <laughs> за зиму руки вже слабкі стали. Ну, якось спробую, бо він важить 4 кілограми на хвилиночку. Ось, бачите, зняла захисний чохол, чистенький, як новенький, тому що одразу протираю його. Не знаю, видно вам чи ні. Все, пішла різати.
Ось так в мене вийшло. Ну, майже рівно. Трошки наверху є, залишилось, але то я залишила чоловікові. Нехай він там рівняє. Я просто не достаю. Можна було драбину поставити, але щось так мені не хочеться туди лізти. Нехай він обріже. Зручно було. Лід тримав плівку і дуже зручно воно попадало, я все позбирала і все. Отак. Тепер можна ходити тут навколо. Вийшло майже, майже рівненько. Важкувато, що можу сказати. 4 кілограми після зими. Ну, важко. Піду супчик їсти, мабуть, через соломинку. Бо ложку я <laughs> не втримую. Руки трусяться. Ось так. Велику роботу зробила. Вона дуже велика, ця туя. Це Європа Голд. Важко її стригти. Ну і от скільки я робила обрізку туї, і майже стільки ж я витратила часу на очистку кущоріза. Щось цього разу в мене зовсім погано він чистився, або тому що прохолодно на вулиці, холодно, не знаю, або тому що я кинула його і побігла швиденько прибирати тую обрізану хвою. Може, час пройшов, то воно трохи засохло, не знаю. Але от і масло камелії, ну мені ж шкода його, воно дорого коштує. А воно дуже гарне для саме ножиць і секаторів. Тому мені на кущоріз його шкода, тому що тут багато потрібно. Вже і ведешкою намагалася видалити. І потім, врешті-решт, взяла от такий ножик канцелярський і трохи пошкрябала, то, ну, так скажемо, не так, як було, ну, почистила. Не дуже мені подобається, було чистенько, а тут зовсім не так. Ну, нічого. Головне, що немає тої смоли застигшої. Ось так почистила. Тепер можна вдягнути захисний кожух і заносити. Довго. Не подобається мені процес очистки, я б стригла. Але щоб хтось потім <laughs> чистив оце лезо саме, нож.
Хочу вам дещо показати і буду своє відео завершувати. Подивіться, це Айконік. Не фокусується. Давай. Ось. Дивіться, тут вже пагінці ось напускало. Уявляєте? Вона вже готова. Все. В неї вже весна. А клематис, які бруньки вже. Ще трошки, ще трошки. І буде весна. Я з вами буду прощатися до наступного відео. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за перегляди, вподобайки, коментарі. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам славним. Дай Боже їм сили, гарного озброєння і щоб всі-всі повернулись живими і неушкодженими додому. Слава Україні і всім героям слава! Тримаймося, друзі. До зустрічі!